Запальні ночі та вечірки до світанку. Такий Гамбург людям дуже до вподоби. Але є й інша сторона медалі – ось ця.
Also das ist jetzt die Einfahrt zur Reeperbahn-Garage.
Це в'їзд у гараж. Він трохи забруднений, адже це один із найулюбленіших закутків у вихідні.
Die ist so ein bisschen verdeckter äh, und das ist natürlich eine der beliebtesten Ecken dann am Wochenende.
Чоловіків, які облюбували ці куточки як туалет, відтепер почнуть карати в оригінальний спосіб. Вхід до гаража вкрили спеціальним лаком, він захищає стіни від сечі.
Die Imprägnierung an dieser Wand ist so stark, dass die Flüssigkeit, die auf den drauf tritt, mit derselben Energie halt abgeprallt wird.
Лак зроблений з такого матеріалу, що рідина, потрапивши на нього, відстрибує з тією ж енергією.
Und wenn man sich so einen urinierenden stehenden Mann vorstellt, einfach gleich ausfallsmäßig wird er sich einfach selber Schuhe pinkeln.
І якщо ми уявимо чоловіка, який мочиться на стіну, то в результаті постраждає його власне взуття.
Цей надзвичайно міцний лак використовують у літакобудуванні. Тепер йому знайшлося нове застосування – боротися за чистоту темних міських закутків. За принципом «тут спорожнятись не можна, інакше замочиш собі ноги».